Сьогодні двадцять восьме липня двадцять дві тисячі двадцять четвертого літа Божого. Дев'ять днів, як в результаті атентату, який спланували і виконали люті вороги українського народу, загинула доктор Ірина Фаріон. Зухвалий атентат під час війни, де повинні бути задіяні для збереження правопорядку і захисту українців всі сили, а у нас міліції достатньо, ес бе у достатньо, територіальних органів достатньо, участкових, дільничих достатньо, говорить про те, що кожен українець сьогодні повинен перейти на військовий стан. Клименко, який нам розказував про Шеремета, хто його вбив, виступав у ролі звинувачуваного із слідства, розказав нам, хто є підозрюваним в вбивстві доктора Ірини Фаріон. Це виявився дніпрянин, хлопець вісімнадцяти років, ім'я його В'ячеслав, прізвище Зінченко. Студент першого курсу вищого учбового закладу в Дніпрі. Ми повинні подивитися на те, як він себе вів в суді, і порівняти, як вів себе в суді дійсно український націоналіст, вісімнадцятилітній чоловік, також першокурсник. Ім'я цього чоловіка Микола Лемик. Микола Лемик народився четвертого квітня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, здав іспити в гімназії на відмінно і поступив в Львівський державний університет на природничий факультет. Йшов тисяча дев'ятсот тридцять третій рік.
В Україні лютував голод, організований Це Ка Ве Ка Пе Бе, О Ге Пе У. Діди сьогоднішніх поліцейських в Україні, прокурорів і суддів бігали по українських селах і вимітали все, що тільки можна було поїсти, і приводили людей до голодної смерті. Українці в Українській Радянській Соціалістичній Республіці під проводом Кагановича і Хатаєвича пухли з голоду і вмирали мільйонами. Всі ми добре пам'ятаємо прізвище подонка Баліцького. Чи не потомок його випадково Баліцький зараз в Херсоні ріже спини і розстрілює українських е, громадян е, і патріотів? Ми знаємо їх всіх і розуміємо, що таке відбувається. Потомки чекістів, ВГПУшників, ВКПБшників поховалися в Західній Європі, Америці, Ізраїлі, в Південній Африці. Звідти вони сичать жахливу брехню на українців, на український народ, на їхніх борців за їхню свободу і справедливість. Давайте подивимося, як реагувала Західна Європа. Ромен Ролан, Бернард Шоу, лауреат Пуліцерської премії Дюранті, фантаст Герберт Уеллс. До цього часу брехня Дюранті є правдою для багатьох американців, англійців, французів і німців. Після статейок Дюранті Сполучені Штати Америки визнали Радянський Союз і встановили з ним дипломатичні відносини. На початку жовтня Микола зустрівся в Личаківському парку зі Степаном Бандерою. Вони поговорили і обговорили політичну ситуацію з Голодомором в Україні. Бандера дав інструкцію юнаку, як поводитись на суді, як слід детально викладати мотиви свого вчинку. Що важливо, можна було дозволити поліції заарештувати себе, однак треба не допустити, щоб охорона консульства застосувала зброю проти нього, щоб потім не представити це як звичайний та черговий терористичний акт. Інструкцію Лемику давав такий же хлопець, як і він. Степану Бандері на той час було дев'ятнадцять років. Микола Лемик робив все відкрито. Він підійшов до консульства, позвонив туди і коротко поговорив із черговим у справі про виїзд до радянської України.
Записався в книжці відвідувачем під прізвищем Дубенко. Дальше пішов до консула. Я хотів би говорити з паном консулом. Будь ласка, говоріть, я консул. Маю бажання виїхати в Україну до Києва на навчання. У вас там є родственники? Так, маю сестру. Є ли у вас письмо від нее? Це були останні слова так званого консула. Насправді це був керівник канцелярії Олексій Майлов, а не консул. Замість листів Лемик витяг з кишені заряджений пістолет марки «Оргіс» із словами «Це тобі від організації українських націоналістів за муки і смерть наших братів та сестер, за голод в Україні, за всі знущання», одним пострілом виконав вирок. А в приймальні вже почалася панічна метушня. Лемик не став чекати, коли внутрішня охрана розправиться з ним. Окриком всім на підлогу взяв на мушку двох підозрілих молодиків. Далі Лемика заарештувала польська поліція, і він став перед судом, де розказав про подробиці Голодомору в Україні. Хлопцеві вісімнадцять років, закінчив школу, гарно вчився, студент першого курсу, висолопив язик, в суд явився в трусах і майці. Цей витягнутий свій язик показав убитій горем дочці доктора Фаріон. Якби він був зрілою людиною, і після цих подій до двадцятого числа, якого його арештували, він подивився відео і узнав, що сталося вбивство Ірини Фаріон, він повинен був сам не їхати додому, а з'явитися в найперший відділок міліції і здатися, сказати: я був учасником цієї акції, це я її застрелив. Застрелив її тому, що вона сказала, що Жорін не українець. Інша ситуація. Він узнав, що Ірину Фаріон застрелили, і застрелив він із стартового пістолета. Він повинен знову ж таки явитися в перший відділок поліції і написати зізнання в тому, що це дійсно він стріляв із стартового пістолета, але йому його підсунули і він не знав, що він стріляє бойовими дев'ятиміліметровими патронами. На питання дочки Фаріон, чи це він її застрелив, її матір, доктор Фаріон, сказати: так, це зробив я, але я дуже жалкую з приводу цього. Мене підставили, мені дали стартовий пістолет і сказали, що її потрібно було просто налякати. Так він прийняв участь у клоунаді, в хохмі, виявився хахмачом. Ми знаємо, хто такі хахмачі, і знаємо їхні хохми. Якби він попередньо сказав, слідству зразу стало ясно, де розшукувати замовників убивства доктора Фаріон.
Який вбили без суда і слідствія самим наглим чином. Отже, хлопець хахмач. Я так зрозумів. Комедіант, стендапер. Це в нього такий стендап. Оскільки хлопець прийняв в стендапі, в Comedy Club участь, значить, він належить до комеді компанії. Він прикриває комедіантів і сценаристів. А українці знають, де вони, знають, хто вони, знають, що вони роблять, як це все роблять. І українці знають, що з ними робити. Як кажуть, відчуй різницю. Микола Лемик зайшов в барлогу до чекістів і застрелив там озвірілого чекіста, готового на все і озброєного. Хохмачі, стендапери, коміки застрелили беззбройну пожилу жінку професора філології. Відео получилось сьогодні трохи довге. Alles wäre bien. Хто сіє вітер, той пожне бурю. І бажаю вам всім того самого, що ви бажаєте мені, тільки в тисячу раз більше.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.